Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я вже нафарбувалася. На губах у мене ось такий блиск. Хотіла вам сказати, що він просто шикарний. Це Патрісія Ледо, брала в Єві номер три. Так класно мерехтить, дуже мені подобається. У мене, до речі, нові сережки, я вам трошки пізніше покажу, де я їх взяла. А зараз я збираюся до стоматолога. Сьогодні в мене таке відео буде більш-менш присвячене стоматології. Розкажу вам про імплантацію зубів, як я до неї готуюся. Вже пройшло дев'ять місяців з того моменту, як мені видалили два зуби з кістою. Мене прооперували в лор-хірургії, тому що в мене була в гайморовій пазусі також кіста, її мені проколювали два рази, а вона заново з'являлася. У мене, до речі, на каналі є відео про це. Якщо цікаво, то можу залишити посилання зверху. Так от, зараз після дев'яти місяців я вже готуюся до того, щоб собі вставити нарешті зуби, буду вставляти імплантати. Раніше чомусь думала, що вони називаються імпланти, але правильно стоматолог каже на них імплантати. Зараз хожу, лікую зуби, тому що перед тим, як вставити імплантати, потрібно, щоб усі зуби були поліковані, щоб не було ніякого карієсу, ніяких проблем з слизовою. А у мене, до речі, знову з'явився стоматит. Я вам потім далі покажу, як я з ним справляюся. Зараз заново йду до стоматолога. Повернулася в свою улюблену клініку «Експрес Стоматос». Вже четвертий зуб лікую. Мені роблять повну реставрацію, тому що в мене з іншого боку, не там, де я буду вставляти зуби, з іншого боку деякі проблеми. У мене з'явилися кармашки між зубами, і туди дуже набивається їжа, що в деяких місцях, там, де ясна, вже з'явилися пролежні, дуже болить. Якщо не їсти нічого, <laughs> до речі, це так, знаєте, такий жарт, щоб гарно схуднути, потрібно почати лікувати зуби, тому що нічого не можеш їсти, нічого не можеш робити. Весь час якась проблема з зубами, от не знаю, я якась <laughs> Зубна королева. Полікувала один, знову щось не так. Пішла в Експрес Стоматос, це в місті Черкаси, моя найулюбленіша клініка. Якщо вам цікаво, якщо ви проживаєте в Черкасах, ніколи там не були, не знаєте і шукаєте гарного стоматолога, то я вам раджу Сергія Вікторовича Кошелюка. Я залишаю їхню сторінку в інстаграмі під цим відео, мені дуже подобається. Я ходила до, в клініку Лосєвих, це у нас тут на Митниці. Можливо, ви теж чули про таку клініку, якщо ви з Черкас, якщо ні, то просто послухайте. Там зараз працює багато переселенців з інших міст. Не хочу ніяк їх образити, і це не тому, що вони переселенці, вони якісь не такі, але мені дуже не сподобалась лікарка, яка там мене лікувала. Вона пролікувала мені два зуби, я заплатила дві тисячі шістсот гривень, зуби були, в принципі, не проблемні, і це були не ті зуби, з якими я звернулася <laughs> за допомогою, але вона вирішила чомусь їх, от лікар сам вибрав ці два зуби, полікувала те, що вміла. Потім я ще раз поверталася до неї, тому що мені щось заважало, таке щось кололо. Знаєте, якщо є щось, якась проблема, я хоч малесенька, ну, якась крапусічка чогось, і весь час язик туди лізе, лізе, лізе. Я пішла в той же самий день ввечері, вона так і не знайшла проблему, мені кололо, заважало. Потім я вже повернулася в Експрес Стоматос, і мені лікар сказав, що коли буде робити кармашок з зубом, потрібно переробити зуб, і вказав саме на той зуб, який я вже до цього полікувала в Лосєвих. Звичайно, не Лосєві мені лікували, можливо, як це, якби це були вони, то було б все не так, але гарантія рік і можна йти заново переробляти, але я вже не стала цього робити. Мені лікар мій Сергій Вікторович зашліфував, все гарненько зробив з цими двома зубами і все. Язик вже туди не лізе, нічого мені не коле, отак от. Тому е- Лосєвих я ніяк не хочу образити, але туди більше не піду. Але мамочки, які лікують зубки діткам, то кажуть, що дуже класний лікар саме в цій клініці. Аліна її звати, я не пам'ятаю по батькові, неважливо, не суть. Отже, я вже <laughs> полікувала шість зубів, кожен зуб мені обійшовся в тисячу шістсот гривень, ну оці два маленькі в тисячу триста. Можна порахувати, це дуже дорого. Ціни на імплантацію теж не маленькі. Один зуб коштує від чотирьохсот до вісімсот доларів. Ну, це дивлячись, куди йти, в яку клініку. Я у Експрес Стоматос, на жаль, не буду цього робити, тому що в них більше двадцяти тисяч один імплантант. Я звернулася в іншу клініку, яка називається Оксамит. Ціна на імплантати у них шістнадцять тисяч гривень. Можна заплатити За кілька разів, тому що встановлення імплантатів буде проходити в кілька етапів. Боже, мені так подобається цей блиск просто. Зараз буду бігти, потім до вас повернуся і розкажу ще трошки про імплантацію. До речі, хочу вам показати, у мене нові джинси дуже класні. Взяли в магазині «Reserved». Вони на такій резиночці. Я колись казала, що не буду брати на такій резиночці, але мені дуже сподобалося. І, до речі, я нарешті влізла в розмір ікс ес, який я раніше брала. Так що моє схуднення продовжується, мені дуже подобається. Зараз знову ношу цю сумочку свою Сінсея. Колись вам показувала в покупках. Вона круто йде і до цієї кофтинки, і до кросівок нових моїх. А ще я взяла собі ось таке пальтішко. У дитячому відділі <laughs> магазину «Reserved». Я його взяла, звичайно, за тисячу гривень, але зараз бачила розпродаж, то він, цей жакетик, чи сорочка, чи пальтішко коштує шістсот гривень, по-моєму. Ну, трошки стратила, але нічого. Зараз йдемо поздоровляти Полінку з днем народження. Підготувала ось такий подаруночок, хочу вам швиденько показати. Такий у нас пакетик з єдинорожком. Так, що у нас тут? Тут у нас шампунь і кондиціонер, і лялька. Поліна дуже хотіла собі таку ляльку, ми її купили. Потім, коли вона вже її розпакує, то вам покажу ближче. Називається лялечка Нанана. Так, вона в такому буде мішечку і буде конфеті вилітати, коли вона буде розпаковувати. Сподіваюся, сюрприз вдасться. Зараз уже одягнулися і йдемо поздоровляти нашу іменинницю.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Polina. Happy birthday to you.
Довго я думала, чи нести мені в столичну ювелірну фабрику наші обручки, міняти на сережки, тому що обручки, як і каблучки, ми не носимо. І вважаю, що обручки не є символом нашої любові. Нас тримає нашу сім'ю інше почуття, інші якісь цінності, і це не матеріальне. Тому <laughs> вирішила поповнити свою колекцію сережок, взяла ще два набори пусетів. Ось ці у нас золоті з цирконієвою вставочкою і камінчиками. Зараз вам все покажу. Дуже мені подобається. Зараз скажу, яка у них була ціна. Я нічого не... А, я за ці заплатила так, тринадцять тисяч п'ятдесят. Я за ці заплатила, по-моєму, дев'ять гривень, тому що там щось не вистачало за роботу. І все. А за ці, тут у нас вони трошки дорожчі. Так, зараз скажу, яка ціна. шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, ну, звичайно, там і знижечка. Тут робота коштує дорожче, сім тисяч. Ось такі красиві з емаллю. Покриття емаль, то за ці я доплатила дев'ятсот гривень. Не знаю, камера, мабуть, не передає, наскільки вони красиві. Зараз ставлю вам картинку, як воно виглядає на вушках. Вставила я їх уже в, в цю шкатулочку, яку я замовляла на аліекспрес. Ось все, що залишилося у мене від прикрас. Ланцюжок, дві підвісочки, Божа матір і хрестик, пусети, такі гвоздики. З медичного сплава, те все інше золото. Вже у мене виходить п'ять пар. З чорною емаллю тепер у мене найулюбленіші. Дуже подобаються і до всього пасують, особливо до спортивного стилю з кепкою. Дуже класно. Ну, це все тому, що у мене темне волосся і дуже гарно виглядає. Нігті такі красиві. Правда? Новий манікюрчик зробила. Дуже подобається. Хтось у мене питав, скільки я плачу за манікюр з гел... покриттям гель-лак. За це я заплатила триста двадцять гривень. Не знаю, дорого це, дешево. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені здається, норм. Але м- ще зовсім недавно я платила сто дев'яносто гривень. Хочу розказати, як лікую стоматит. Перше, що потрібно зробити, це обов'язково замінити зубну щітку, купити нову або насадку нову. Далі, після чищення зубів, я ополіскую свій рот таким засобом. Лікар мені порадив купити такі таблеточки, називаються Лісобакт. Одна-чотири таблетки на день. Розсмоктувати також дуже гарно впливає на стоматит. Ще я взяла гель для ясен Метрогіл Дента. Я його вже брала і, в принципі, він мені сподобався, бо щось у мене стоматити досить таки часто. Але стоматолог сказав, що не дивлячись на всі маніпуляції, які ми проводимо з цими ранками, все одно вони проходять як з ліками, так і без лікування когось через сім чотирнадцять-п'ятнадцять днів. Такий гель двадцять грам, він такий ментоловий, дуже приємний. Мені подобається, що після того, як наносиш цей гель, або аплікацію робити з ватки, або просто намазувати пальчиком. У мене зараз стоматит на щоці, то дуже досить таки гарно знеболює. Була на консультації у хірурга-стоматолога. ка те показало, що зверху в мене маленька висота кістки, кістка не повністю не виросла того розміру, якого мала б вирости. Все це тому, що мені зробили операцію в носі, це взаємопов'язано, тому що корінь зуба виходив в гайморову пазуху, там слизова, в слизовій так і залишився пломбувальний матеріал, який може бути звичайним кальцієм, який колись розсосеться. Є кілька варіантів, які я можу вибрати. Перший – це поставити зверху мостик, але тоді прийдеться знімати всі пломби з сусідніх зубів, вбивати там нерви, лікувати, пломбувати, потім ці зуби спилювати, щоб надівати коронки. Це і по грошах не дешево, хоча здається, що там полікувати кілька каналів, але в зубах може бути їх і три, і чотири, і п'ять. У мене в останньому зубі може бути багато, і вони можуть і бути не повністю поліковані. Тоді знову таки зуби, які накриті коронкою, вони немає гарантії того, що все буде з ними окей. Знову таки можуть бути кісти, тому що в мене під коронкою, який знизу зуб видалили, там була кіста саме під коронкою, тобто цей зуб був накритий і цей зуб був без нервів, наскільки я розумію. Але так сталося, що давало біль і в шиї, і в повністю тут в щелепі, дуже якось все це я пережила страшно, і ця біль в мене кілька років тягнулася. Словом, зверху встановити мостик, а знизу все там окей, і можна, в принципі, робити імплант. Є ще один варіант. Під час того, як мені будуть проводити Операцію по самій імплантації. Мені можна наростити штучну кістку зверху, тоді туди вкрутити титановий шуруп. І все це робиться одночасно, але це, знову ж таки, плюс ще додаткові трати. Не див... Одна операція в першому заході буде коштувати сім тисяч, тобто зверху також сім тисяч, і плюс тисяч десять буде нарощування кістки. Можна порахувати, що це не дешево. Далі, що ще мені <laughs> сказали? Сказали, що можна мені брекети носити, тому що криві зуби. Потім мені стоматолог сказав, що якщо я захочу лікувати передні зуби, то в цьому вже немає сенсу, тому що в мене там пломба на пломбі, і мені потрібно робити веніри в майбутньому. Одна веніра коштує сім тисяч гривень. Треба двадцять вісім, щоб полікувати передній верхній ряд. Ну, як полікувати? Просто зробити естетично красиві зуби без ніяких переходів пломби, які можуть темніти. Ну, зараз не про це. Отже, я погодилася на цю операцію, але ж знову ж таки мені сказали, що вона може і не відбутися, тому що чи точно можна зробити нарощування кістки, оскільки в мене ці проблеми з слизовою, з гайморовою, з пломбувальним матеріалом. З матеріалом лікар зможе сказати напевне, чи буде він продовжувати нарощування, чи буде він продовжувати встановлення цього штифта титанового тільки тоді, коли він розріже ясна. Тобто перший етап буде зроблений, ясна розріжуть. Якщо так, то операція продовжується, якщо ні, то мені просто накладають шви і працюють знизу. І все, верх уже не чіпаю, все ж заживає, і тоді я все ж таки буду робити мости. Сподіваюся, все вдасться і все ж таки мені кістку наростять, хай вже зроблять мені цю операцію. Можливо, це така доля, що так сталося, тому що під час операції можна буде вийняти цей пломбувальний матеріал. Можливо, у мене буде менше проблем під час того, як я хворію, тому що кожне моє захворювання супроводжується тепер гайморитом. Дуже якось мені тяжко, весь час відчуваю таку якусь важкість в цій стороні. Операція в мене буде двадцять четвертого квітня. Планую все ж таки якось поділитися цим досвідом для тих, хто планує імплантацію. Перший етап імплантації – це в укорінення титанових шурупів. Розрізають ясна, вкручують титанові шурупи. Це воно як виглядає як саморіз, наскільки я розумію.
Вкручуються вони в кістку і зашиваються. Загоювання відбувається протягом чотирьох місяців, воно приживляється. Через днів десять знімаються шви. Поки ці титанові шурупи знаходяться в кістці, вони обростають кістковою тканиною і служать як корені зубів. Далі буде встановлюватися формувач. Він потрібен для того, щоб навколо місця, де буде оцей штучний зуб, був дуже красивий, правильний, рівний край ясен. Далі через два-три тижні буде на імплантат надіватися такий косинус, і саме на нього вже буде вставлятися коронка, надіватися оцей вже готовий зубчик. В принципі, це звичайне діло, робиться воно під місцевою анестезією. Потім вам все розкажу, що до чого, який виробник, як називається імплантант, як це все проходить. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково залишайтеся на моєму каналі. Будьте здорові, все буде Україна!